Всім доброго дня! Вас вітає компанія Totus Traktor, майданчик міста Рівне. Маємо дуже великий вибір на нашому майданчику та регулярно отримуємо оновлення. Давайте дивитись, що ми отримуємо сьогодні. Ось перша модель, яку ми отримуємо. <clears throat> Дуже рідка в неї комплектація. Це у нас герметична кабіна та фронтальний навантажувач. Дана модель у нас без кондиціонера, але з пічкою. Навантажувач у нас на швидкоз'ємі. Резина у нас японська Bridgestone, що передня, що задня. Напівавтоматична коробка передач, управління навісним обладнанням, управління навантажувачем, напрацювання вісімсот вісімдесят чотири мотогодини. Реверс, вал відбору потужності, чотири швидкості вперед, одна назад. Трьохточкова навісочка, трикутничок, циліндр. В комплекті з ґрунтофрезою буде коштувати така модель чотирнадцять тисяч умовних одиниць. Наступний красень — це у нас Янмар ер ес двісті сімдесят. Бачимо, що вже йде в комплекті з дугою безпеки та ось таким дашком. Резина задня у нас японська, є мінімальні тріщинки, але це не критично. Передня резина буде нова стояти. Гідропідсилювач, повишені, понижені, вал відбору потужності три швидкості вперед, одна назад, реверс, напрацювання двісті сімдесят шість мотогодин. Ось такий стан під сидінням, управління навісним обладнанням. Маємо механічну коробку передач. Коштує така модель в комплекті з ґрунтофрезою дев'ять тисяч двісті умовних одиниць. Наступна модель підійде тим, хто очікує більш свіжі моделі. Дана модель у нас по дискам дві тисячі другого року. Це Kubota ка те двадцять, середньобазова, трьохциліндрова на двадцять кінських сил. Резина в гарному стані. Механічна коробка передач, але вже є реверс. Три швидкості вперед та одна назад на вал відбору потужності, управління навісним обладнанням, функція оберт на місці, функція горизонт, напрацювання шістсот шість мотогодин.
Є подряпини по капоту, це завжди в них, тому що тут заливають японці паливо та дряпають. Коштує така модель в комплекті з ґрунтофрезою вісім тисяч п'ятсот умовних одиниць. Далі у нас іде Kubota джі ел двісті шістдесят один. Бачимо, що там механічна коробка передач реверсивного типу. І подивіться на стан цього трактора. Передні колеса, задні колеса. Подивіться на його стан. Повишені, понижені передачі, повороти світла, сигнал. Напрацювання вісімсот сімдесят дві мотогодини. Вал відбору потужності чотири швидкості вперед, одна назад. Повний привід, задній привід, оберт на місці. Функція ей ді, управління навісним обладнанням. Трьохточкова навісочка, каркас безпеки, блокіровочка заднього диференціалу. Трьохциліндровий двигун на двадцять сім кінських сил. Коштувати така модель буде в комплекті з ґрунтофрезою дев'ять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Слідуючим з'являється Янмар ка е сорок. Цей малюк має трьохциліндровий двигун на чотирнадцять кінських сил. Повнопривідний, механічна коробка передач реверсивного типу. За допомогою цього рычага повишені, понижені. Bridgestone. Тут буде нова резина стояти, бачите? Ось таку резину ми замінюємо. Стан візуальний дуже добрий. Напрацювання у нас триста сімдесят вісім мотогодин. Є каркас безпеки, двохточкова навісочка. В комплекті з ґрунтофрезою буде коштувати чотири тисячі дев'ятсот умовних одиниць. А кому потрібен невеликий помічник біля хати або на невелике господарство, маємо ось такого Янмара еф сто сорок п'ять, трьохциліндровий двигун, чотирнадцять кінських сил. Механічна коробка передач, повишені, понижені. Напрацювання у нас дев'ятсот шістдесят вісім мотогодин. Управління навісним обладнанням.
Передня резина в прекрасному стані. Задня резина також дуже чудова. Двохточкова навісочка. В комплекті з ґрунтофрезою буде така модель коштувати чотири тисячі чотириста умовних одиниць. Слідуючим отримуємо Кубота джі бі сто п'ятдесят п'ять. Це вже тракторець з двохтисячного року. Має трьохциліндровий двигун на п'ятнадцять кінських сил. Механічна коробка передач, блок управління навісним обладнанням, повишені, понижені, вал відбору потужності, дві швидкості вперед, одна назад. Напрацювання чотириста сорок три мотогодини. Ось такий у нього чудовий стан. Дивіться на цю резину. Японська. Ззаду також оригінальний Bridgestone. Двохточкова навісочка, є у нас боковий циліндр, каркас безпеки. Коштує така модель п'ять тисяч п'ятсот умовних одиниць в комплекті з ґрунтофрезою. І остання на сьогодні модель. Вона, до речі, вже заброньована, приїхала під клієнта. Коштувала дана модель чотирнадцять тисяч двісті умовних одиниць, але постачання у нас регулярні, тому будуть ще такі моделі. По дискам це дві тисячі третій рік, Kubota ка ел двісті сімдесят з швидкісною коробкою передач. Має трьохциліндровий двигун на двадцять сім кінських сил. Напівавтоматична коробка передач, діапазони повишених, понижених, є діапазон транспортних, максимальна швидкість у нього тридцять кілометрів на годину, реверс, вал відбору потужності чотири швидкості вперед та одна швидкість назад. Кондиціонер, пічка, ось такий стан під сидінням та блок управління навісним обладнанням. Герметична кабіна. Ось такий візуальний стан. Також нам прислали нові колеса. Будемо міняти. Зі старою ми не продаємо, якщо вона дуже потріскана, порепана або порізана. Ставимо нову індійську бе ка те. Також отримали фільтри. Будемо міняти мастила, обслуговувати тракторці. Ось все є в наявності. Тут уже хлопці вивантажили фрези.
Ковш. Ножі, якщо у нас погані, ми також міняємо. Ось доказ цьому. Це вже нові ножі стоять. Ну, а такі ножі ще сезон два відходять. Якщо ви вирішили придбати японський міні-трактор, звертайтесь в компанію Totus Traktor. Маємо широкий вибір різних моделей від десяти кінських сил і вище. Всі тракторці у нас повнопривідні, з гарантією півроку на двигун, на коробку, є з кабінами, є без кабін. Також маємо три майданчики. Це у нас Одеса, Вінниця і Рівне. Звертайтесь за номерами або переходьте на сайт та обирайте собі помічника. Всім гарного дня, до зустрічі!